Я пізнаю світ, урок вісімдесят шостий, тиждень десятий. Тема «Корисні копалини Житомирської області». На початку уроку пригадайте та заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторіночку дев'ятнадцять у підручнику та пригадайте вивчене. Прочитайте навчальну одиницю і запишіть пропущене. Дата утворення Житомирської області двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Адміністративним центром Житомирської області є місто Житомир. Так, область розташована в молодці північній частині України. Пригадайте та позначте елемент герба Житомирської області. Молодці, це елемент на зображенні один. Пригадайте, рельєф Житомирської області рівнинний чи гірський? Молодці, рівнинний. Житомирська область розташована в межах Поліської низовини Придніпровської височини чи Поліської низовини Подільської височини? Молодці, в межах Поліської низовини й Придніпровської височини. Найбільша за площею височина України – Придніпровська, Подільська. Молодці, Придніпровська. Перегорніть сторіночку. Житомирська область багата на будівельні матеріали – граніт, мармур, глину, пісок – це нерудні корисні копалини, а також титанові руди, торф, буре вугілля, дорогоцінне каміння, топаз, берил, кварц. Підкресліть назви невідомих вам корисних копалин. На які корисні копалини багата Житомирська область?
Чудово! Пригадайте, торф і буре вугілля – це паливні, рудні, нерудні корисні копалини. Молодці, це паливні корисні копалини, а буре вугілля утворилося з решток давніх морських організмів чи давніх рослин. Молодці, з решток давніх рослин. Титанові руди – це корисна копалина, з якої добувають метал титан. Він легкий, міцний і стійкий, тому є незамінним для спорудження літаків, суден, космічних кораблів. Україна має значні поклади титанових руд, найбільші в Європі. Зокрема, їх велике родовище розташоване в Житомирській області. Граніт – міцний твердий камінь різного кольору, від білого до чорного. Складається з частинок, зерен різних мінералів, що можна побачити неозброєним оком. Граніти утворилися з магми, яка остигала в глибині земної кори. Отже, це магматична гірська порода. Граніт застосовують у будівництві, зведенні пам'ятників. Україна, і, зокрема, Житомирська область, багата на поклади граніту. Скажіть мені, будь ласка, що таке титанові руди? А що таке граніт? Де застосовують титан? А де застосовують граніт? Чудово! Дайте відповіді на такі запитання. Чому для будування літаків і космічних кораблів використовують титан? Назва граніту походить від латинського слова гранум, що означає зерно, крупинка. Чому ця гірська порода дістала саме таку назву? За якою з перелічених ознак можна припустити, що з великою ймовірністю камінь є гранітом? Камінь твердий, міцний, камінь складається з частинок зерен різних мінералів, у природі камінь трапляється різного кольору. А що спільного й відмінного в утворенні базальту й граніту? Підказка. Розглянь рисунок і пригадай, де може застигати магма.
Чудово! Сьогодні ви ще дізнаєтеся інформацію про дорогоцінне каміння. Сторіночка двадцять один у підручнику. Дорогоцінне каміння – самоцвіти. Це мінерали, переважно кристали, з особливими властивостями, гарним забарвленням, яскравим блиском, високою прозорістю і значною твердістю. Їх використовують для виробництва ювелірних прикрас і оптичних приладів, стекол для мікроскопів тощо. І якраз на двадцять першій сторіночці ви можете розглянути зображення топазу, берилу та кварцу. У Житомирській області поблизу селища Хорошів розташоване єдине в Україні родовище дорогоцінного каміння, зокрема топазу, берилу, кварцу. Воно є найвідомішим у Європі та одним з найдавніших на планеті. Також у Хорошеві працює єдиний в Україні музей коштовного і декоративного каміння. І саме зараз здійсніть уявну подорож до музею коштовного і декоративного каміння. Перегляньте відеофрагмент.
Вітаю! Ми знаходимося у Хорошеві. За моєю спиною знаходиться музей коштовного та декоративного каміння. Він доволі унікальний, адже він такий єдиний на всю Україну. Що ще цікавого є у цьому музеї, дізнаємося просто зараз.
Що у нас тут в Хорошеві знаходиться єдине родовище, де в промислових кількостях добували берил, топаз, кварц і п'єзокварц. І всі багатства наших земель саме якраз демонструються в залах цього музею.
А ще пані Віталія звертає увагу на те, що Хорошівському музею було надано статус надбання народу України.
А ось такі топази – це взагалі унікальні. Їх ніде в світі з такими включеннями немає. Де взагалі в нас вони навіть були знайдені тільки в одному пегматитовому тілі. А унікальні вони, бачите, включ... білими включеннями флюориту всередині. І завдяки цим включенням вони утворюють власну назву. Перше називається «Казка». От ви гляньте, ніби якесь казкове місто, да? Там замки, башні. Інший називається «Академік Ферсман», але дітки називають акваріум.
Мені теж на акваріум схоже.
Да, да. Ну, той поки що без назви. Оце чотири кристала топазу і два берилу, я повторюсь, оце ми саме ними відомі на весь світ. Найбільший берил, який у нас добули, ось перед вами. Тут майже шістдесят сім кілограмів, висота сто тридцять п'ять сантиметрів. І розбили його не люди, а розбили тектонічні процеси. Тому що вік родовища один мільярд сімсот мільйонів років.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту?
А що нового ви дізналися? Чудово! Сторіночка двадцять два у підручнику. Розв'яжіть приклади та уставте відповіді у речення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, результат першого виразу один, результат другого виразу триста. Вік родовища дорогоцінного каміння в Житомирській області один мільярд триста мільйонів років. Відкрийте сторінку сорок один у підручнику. Попрацюйте з картою корисних копалин України. Знайдіть у легенді карти умовні позначення таких корисних копалин: титанові руди, граніт, топаз, берил, кварц. Та намалюйте. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому? Перевірте. Відповідь дев'ять. Увага! Раунд номер два. Який результат ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь п'ять. І раунд номер три. Увага!
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь три. Попрацюйте із завданням десять на сторінці двадцять два. Допоможіть роботу Йою правильно скласти словосполучення зі словами, згаданими на уроці. Уставте закінчення іменників у родовому відмінку однини. Добування чого металу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, будують з чого? З титану. Вага чого? Літака. Видобування чого? Граніту. Статуя з чого? З граніту. Утворення чого? Базальту. Виверження чого? Вулкана. Камінь без чого? Без блиску. Молодці! Чудова робота!